Пляж Алжеш. Ранок. Все тільки просипається, прокидається, починає шевелитись. Але тут зранку, вранці вже багато збирається такі якісь філософи мандруючі сидять годинами так, дивляться, зараз відкат, все океану відходить. Це на цих 10 метрів десь. Більше і все. З пляжу дивимося зараз на ту сторону, там Алмада на тій стороні річки Тежу. От, Тежу глибока, вон, бачимо, тут круїзні вже пішли кораблі, зараз буде це два-три кораблі таких, це 2-3 тисячі свіженьких туристів. І зараз вони заполонять оці набережні, старе місто, кафетерії. Є по національним признакам багато кафетерій, де збираються англічани, ці любителі там футболу, і то цілий день гуляють, їздять туристично, потім сидять і п'ють, п'ють, п'ють. Дуже дешево тут для них. Перший круїз пішов, це там порт за площею Комерсі, центр Лісабона. Спеціальні такі прийомні пункти для цих гігантів, там двох-трьохповерхові. От, і якраз на них сходять, потім в ступеньках всі тікають в місто. Таксі, хто що визиває. І починається життя. Тут неділя, прожитку і їжа, і все, задоволення всі. А у Франції це буде один день. Різниця колосальна, то вони ці Англія, поляки дуже багато приїжджають. І всі люблять тут отак вольність таку дозволити. Це зараз 7 годин ранку, от, і ми дивимося, що вже сонечко раз, не було, не було, і вже зійшло. Ось вона. Це якраз над Лісабоном воно підіймається, таке красиве. І всім каже: «Доброго ранку, друзі. Я вже на небокрузі. Привіт, сонечко, привіт». Дякуємо за побажання.